У мене до тебе від цієї підписоти запитання. Чому ти так часто пропадаєш? Ти заїбав, курва, блядь.
I wanna be a slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coasters.
Да так, братан, варю каву на роботі, періодично трахаю тьолок. Звичайно, це був пранк, за кого ти мене маєш? Секс мною засуджується, як і все, що з ним зв'язано, особливо тьолки та жінки.
Women.
А все тому, що вони такі самі люди, як і ми з вами, а бути людиною — це бути перманентно попущеним пітушарою. Ви тільки вдумайтесь, запечатаною у своєму гидотному 3D-тілі, хочеш їсти, спати, сцяти, трахатись і навіть не можеш скастувати нормальний фаєрбол,
Щоб потусторонні пацани з тебе не крінжувалися.
Саме тому, на мою думку, значно раціональніше бути Ходиш вся така красива, вічно молода або вічно стара, це вже кому як повезе.
аніметяночкою.
Їсти, спати не обов'язково, таке уже суто по бажанню, а за фаєрбол я взагалі не заїкаюся, там така двіжуха, що принижений інвокер смокче пеніс. Єдина проблема хіба в тому, що на тебе регулярно дрочать, але хто зна, можливо, когось це цілком влаштовує.
Наприклад, тебе, бо я знаю, що ти гей.
Люблю я цих ваших аніметяночок, короче, от вони зліва направо. Стаття, стаття, Стаття.
мужик.
Ладно, що я теж про депресуху постоянно. Давайте краще розповім вам історію про мій універ. Поступив я, короче, у Львівський національний імені Франка на кафедру філософії.
Понятно, поняв, да?
Приходжу на саму першу пару, а препода немає. Сидять навпроти мене 10 їбал моїх нових пиздатих одногрупників. Всі з себе такі серйозні, начитані, але ніхто нікого не знає, короче. Ну я не розтірявся, хуярю рукою в стіл і кажу: ну шо, пацани? Подискутуємо на тему останніх двох серій Євангеліону.
Всі заржали, але більшість заплакала.
Потім заспавнився викладач, послухав, про що ми базаримо, і сказав, що ми долбойоби, бо Євангеліон — це, виявляється, плагіат на Франкс. Наступного дня я прийшов і забрав нахуй звідти документи, блядь. Чекаю на повістку в Діснейленд, а ти тепер буду знати, як блатні філософи заходять в хату, нахуй. Та бо реально, нахуй оно надо всі ці вищі навчальні заклади, там викладачі вообще за аніме не викупають. А от в армії мені підписчик розказував, що він всю свою роту підсадив на китайські порномультики. І що ви думаєте, їбуться тепер в сраку, як всі нормальні пацани, ніякого підарства. Саме тому пропоную почати в коментарях дискусію на тему того, де більше шарять за аніме-індустрію, в армії чи в університетах.
Ладно, пацани, знаєте що? Я, походу, знайшов свою геройську бурсу.
Можете сміливо наводити приклади з життя, ваше життя і так нікого не інтересує, лол, блядь. Але пам'ятайте, тільки трушне наїбалово, ніякої брехні, бо вичислю по імені і забаню нахуй. В любому випадку для того, щоб стати ровним трушним аніме-філософом, потрібно як мінімум знайти собі нормальну вайфу, бо без цього нині в світі нікуди. Тому я, гуру аніме-культури в Україні на минуточку, беру на себе відповідальність у наростаючому порядку розповісти тобі про найкращих аніме Тяночок нашої славної і вільної. На п'ятому місці Нагатаро з нуцкульного аніме "Не знущайся наді мною, сука тупорила". Поводить себе як типічна бидлобаба з твоєї школи, регулярно пиздить головного героя, обзиває незайманим. Все ще не розумію, що у цьому образливого, але прикро, що пацан не знає про золоте правило бити бабу по їбалу, особливо якщо вона виглядає отако. В принципі, продукт на любителя, але вона темношкіра, тому вписую її у своє кіно, бо дуже хочеться получити Оскара. Четверте місце. Буквально всі існуючі трапи у кожній варіації історичної хронології світу після флешпоінта. Зрозумійте мене правильно, дівка без пеніса — це примітивно. А якщо ти цього не викупаєш, то ти об'єктивно дегенерат. Тому ось кілька прикладів поважних членоносців на розминочку. Хаку, що має велику хуяку. Володіє кікей гінкаєм криги, тому ідеально вписується під літні движення. От уяви, сидите ви собі жарким літнім вечірком на балконі, романтично тримаєтесь за ручки, ти наливаєш собі півко, а воно, сука, на жарі нагрілося. А він бере і хуяндик!
Рандомно кастую техніку крижаних дзеркал через травмоване дитинство, і ти помираєш нахуй.
Чудернацько скажи. Фелікс, роздрочений пеніс. Няшна кішко-дівчинка і в натурі саппорт, на якого нема за що поорати під час заруби на міді. Може лікувати простату трьома різними методами, наприклад, своїми лікувальними заклинаннями. Інші методи розкопаєш сам, там на хінчані є пару варіків. А Фелікс у нас рицар королівської гвардії і взагалі доволі таки прикольний чувак. Жалко, має блохи. Ладно, хуй з тими трапами, буквально хуй з ними, з трапами. Переходимо до третього місця. Кугісакі Нобара. Йобаний твій молоток, жінко, приготуй мені відбивних, адже вони явно будуть соковитими та екстравагантними, наче твоя краса і риси характеру. Ви тільки подивіться, якої піздяки дається жіночка, та я би вийшов заміж. Володіє ультимативними техніками вуду, а відповідно може наминати твого лисого на відстані, що являється беззаперечною перевагою даної особи до того моменту, коли вона почне наминати його цвяхами. Але ти марно сподіваєшся, що вона дасть тобі пизди, максимум тягла, і то, якщо будеш чемним. По житті займається винищуванням темних сил, тому твого відчима захуярить професійно, тільки організуй замовлення до школи магів. У вільний від роботи час працює моделлю для вологих фантазій настоящих чоловіків і авторитетом для малолітніх сильних незалежних дівчат. Будучи повноцінною тьолкою, поводить себе як потужний мужчина, що дозволить тобі почуватися за її плечима, як за кам'яною стіною. Але потім ти поймеш, що вона — це просто пародія на Емі з Соніка. Друге місце. Спідвагон! Серйозно, ти хочеш, щоб я тобі обґрунтовував свою позицію? Да, чел, ти в муті. Ну і на кінець того перше місце. КАВ'ЯРНЯ ПРИКОЛІВ у телеграмі. Хто не підписався, той А якщо серйозно, то на першому місці мого топу найкращих вайфу України може бути тільки одна няшечка.
Помер.
І це ти.
Let me die. I don't really know what the point in life is. Everybody knows that we won't survive. I just wanna.
Та ладно, я вас наїбав, насправді на першому місці Гордон.
Якщо ти пропадеш знову хоча б, блядь, на 3 дня.
Ми тебе завезем в Тернопіль, як свиню.